Бог, наука, закон чи сатана, фантазії, безбожжя та беззаконня. На перших сторінках Біблії затверджено закон Божий. І поблагословив Бог день сьомий і його освятив. Сьомий день Господній був освячений Богом і став найважливішим днем ще на початку створення світу, відразу після появи роду людського. Четверта заповідь свідчить, що сьомий день належить Господу. Ця заповідь входить до складу 10 фундаментальних Божих заповідей для людства, за якими Бог судитиме весь світ. Тому нам важливо не просто нічого не робити в сьомий день, як і перекладається слово «неділя», нічого не робити, але пізнавати та шанувати Бога. Бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Ці рядки з Біблії є контраргументом для тих, хто вважає, що Бог ужив при створенні еволюцію. Прибічники теїстичної еволюції змішали Біблію та дарвінізм, вигадавши брехню, що день створення у Бога тривав століття і тисячоліття. Але в Біблії Бог чітко вказує нам, що перший тиждень створення складався зі звичайних днів, діб, рівних 24 годинам. Їх було 6, а в сьомий день Бог відпочивав.